Ми раді вітати вас у нашому новому відео. Сьогодні ми з вами побачимо незвичне, нетипове голландське село Bosch en Duin. Bosch en Duin розташоване в провінції Утрехт у складі муніципалітету Зейст. Проживає тут близько 2,5 тисяч людей. Пам'ятаєте, ми з вами вже були в селі Бларікюм, тому самому, яке називають селом заможніх людей. Але сьогодні зовсім інша історія. Bosch en Duin – це ще вищий рівень. Тут живуть ще багатіші і ще вибагливіші люди. Це село для тих, хто шукає повну приватність, лісову тишу і стильне життя без зайвого шуму. Зараз ми знаходимося в центрі села, субота, ранок. Хочу додати, знімати відео тут досить важко. Люди живуть своє спокійне, заможне, повільне життя і туристів тут зовсім немає. То в чому ж секрет села Bosch en Duin? Давайте дізнаємось разом. Село почало формуватись у 19 столітті, хоча самі землі, як лісова територія, відомі ще з 17 століття. Назва Bosch en Duin перекладається як «ліс і дюна», бо ця територія спершу була пустелею з піщаними пагорбами, вкритими соснами і дубами. Пізніше тут почали з'являтися перші заможні дачі, куди приїжджали на відпочинок жителі великих міст, зокрема Утрехта. А вже у ХХ столітті Bosch en Duin перетворилося на поселення для справжніх багатіїв. Саме тут купували маєтки успішні бізнесмени, юристи, лікарі, а в наші дні – зірки і власники міжнародних компаній. Багато з них ведуть бізнес у Ранстаді, це агломерація міст Амстердам, Роттердам, Гаага і Утрехт, але обирають спокій життя серед природи. Це дорогоцінна земля, оточена деревами, зеленими парканами і довгими під'їзними алеями до вілл, які коштують 5-7 мільйонів євро.
Middle of the road is just a feeling of a distant melody.
Unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be the same again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business. Never knew that life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be the same again. I wanna see your face again. Oh, let me see your face again. I'm far from being satisfied yet. I have to see your face again. Oh, let me see your face again. And take me to the place we first met. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be the same again. Never will I be the same again.
Центр села – це єдиний куточок, де можна побачити людей. Все інше мовчазне, тихе, лісове. Така тиша, що чутно, як шелестить листя. Bosch en Duin – це одна з найбагатших громад у Нідерландах. Тут дуже високий дохід на душу населення, найкращі умови для життя, повна безпека. І навіть не кожен має право просто так щось будувати.
Громадського транспорту тут майже немає. Тут немає ні дитячих садочків, ні шкіл, ні звичайних супермаркетів, лише брендові магазини, високі паркани, закриті ворота, камери спостереження і особиста охорона на кожному кроці. Це село для тих, хто шукає тишу, усамітнення і життя в обіймах природи. Тут немає туристів, немає випадкових очей. Навіть зняти відео – виклик, бо місце настільки закрите, що часом важко повірити, що ти досі в Нідерландах. Місцеві жителі з сусідніх містечок часто кажуть про Bosch en Duin з повагою, але з ноткою дистанції. Це село сприймається як особливий світ, місце, де живуть люди, які можуть дозволити собі майже все, але водночас не прагнуть публічності. Для багатьох голландців Bosch en Duin – це синонім спокою, престижу та відокремленості. Тут не прийнято виставляти своє багатство на показ. Усе стримано, продумано і майже завжди закрите від чужих очей. Голландці називають це село «тиха вишуканість». Любі наші глядачі, маю надію, ви відчуваєте атмосферу цієї місцевості. Будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
It's getting too loud in here. It's time to get out. I'm reading you loud and clear, though. There's no need to shout. And time will be all we need. But for now, we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm wasting my time in here. I need to get out. It's getting beyond sincere, and it's freaking me out.
And time will be all we need. But for now, we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all the reasons, and time will be fine. It's an easy mistake. I'm sure we'll be fine. There are reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay.
Цікавий момент. У селі рідко щось продається. Будинки передають у спадок або продаються по знайомству. І навіть якщо з'являється оголошення, воно часто не потрапляє у відкриті бази даних, а розходиться серед вузького кола агентів. Шановні глядачі, усіх нових друзів нашого каналу прошу підписуйтесь. Ми безмежно вдячні всім, хто дивиться, пише коментарі і, звісно, тисне вподобайки.
Друзі, а які думки вам навіяло це село? Особисто нам сподобалась атмосфера цього таємного голландського села. Але відчуття нібито інший казковий нереальний світ.
Middle of the road is just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life. I wanna see your face. Never will I be.